Доброго дня! В минулому відео я розказувала вам за те, про те, як працює нервова система, нервова система людини. І чому всі ми є трошки біоістоти. Тому що в нас є таке саме серце, такий самий кровообіг, така сама нервова система, як і в тварин. І помимо того, що ми маємо розумний мозок, неокортекс, пам'ятаєте, який, з допомогою якого ми можемо, теоретично можемо, регулювати свою поведінку, регулювати свої реакції, все ж, все ж наше тіло. Наше тіло – це перший маркер, це те, що є... Розум не існує в вакуумі. Розум, неокортекс існує в нашій голові і працює тільки, якщо працює наше тіло. От я дуже вам такий на хлопський, е- на хлопський розум пояснила, чому не буде нашого тіла, не буде нашої фізіології, не буде отої симпатичної, парасимпатичної нервової системи, не буде стресу, не буде нас, не буде з чим працювати розуму. До розуму ми в цьому відео, до неокортексу, а ще не дійдемо. Ми далі говоритимемо про нашу фізіологію, про наш стрес. І я е, постараюся насправді не, е, не вживати термінів, які, кожен з яких довелося би е, довго і нудно розшифровувати, нудно, тому що ви не медики, не зобов'язані ними бути. Тому, як я говорила попередньо, наша периферична нервова система – те все, що заставляє наші органи працювати, системи і органи. Серце, шлунково-кишковий тракт, видільну систему. Всі системи і органи, вони і не нервуються. Тобто проходять крізь них нерви. Нагадую, симпатична вегетативна нервова система активується стресом, Парасимпатична нервова система, її антагоніст, всі реакції, які в органах та тканинах викликаються стресом, присаджує, пригальмовує і призводить організм до стану гомеостазу. Постійний хімічний баланс, постійний, постійне число отих от, отої першої таблички в нашому аналізі крові, сечі тощо, норма. Стрес і а, хвороби. Є таке а, старе дуже прислів'я, мемчик, тільки тоді то не називали мемчиками. Е, всі хвороби від нервів і тільки сифіліс від задоволення. Всі ви, напевно, чули е, це, цей жарт. Це зовсім не жарт. Більше того, я а, перефразувала, або, як сказати, пере, е, розширила цей жарт до а, іншого. І сифіліс теж від нервів. Чому? А я вам поясню чому. Спочатку поясню оце жартівливе, чому сифіліс також від нервів, а потім розкажу, чому взагалі, в принципі, всі хвороби від нервів. І чому, по суті, всі наші хвороби мають психогенний характер. Навіть ті, які не мають, але з ними, за них чуть пізніше. Сифіліс. Коли людина має сифіліс, коли вона займається а. Незахищеним сексом, б. Нерозбірливим сексом. Людина, яка займається незахищеним сексом, а, наприклад, не вміє сказати ні сексу без презервативу. Мені встидно, мені невдобно, а він хоче так. Ну, він хоче так, працює своєю психікою, своїм вмінням сказати, а я так не хочу. Окей? Далі, нерозбірливий секс – це завжди також про психологічні проблеми. Нема на то ради. Чому для тебе секс став джерелом втечі, джерелом квазі-любові? Що для тебе є секс, що ти готова займатися ним зі всіма підряд, ризикуючи спіймати якогось То лі два пера, то лі три пера. Окей, вертаючись до ем, психогенного характеру наших захворювань. Що відбувається а, з нашим організмом, коли ми знаходимося в постійному стресі? Уявіть собі, що машина м, їде на першій швидкості, там, де вже треба було переключити на четверту. Ви тиснете на газ і заставляєте ту машину їхати замість швидкістю сорок кілометрів сто сорок. Як довго ви поїдете на тій машині? Вірніше, як довго та машина буде їхати, перш ніж полетить все, що може полетіти в тій машині. Що там полетить? Ремінь передачі? Напевно, може і ні. Так само в людському організмі. Я не шофер, я не розбираюся а в машинах, хоча на першій вищій освіті, оскільки туди готували ветеринарних лікарів, не як, не як лікарів для песиків і котиків, як може хтось думає, а лікарів для колгоспів. А оскільки це були лікарі для колгоспів, у нас був обов'язковий предмет управління та водіння, тому в двохтактному, чотирьохтактному двигуні я розбираюся, я м- розбиралася десять років тому. Отже, щось там полетить, але вернімося до фізіології, бо в ній я таки розбираюся краще. Симпатична нервова система постійно активується стресом, стрес-факторами. Просто скажу, вісь стресу, гіпоталамус, гіпофіз, наднирники. Передаються сигнали, наднирники виділяють адреналін, норадреналін і кортизол, а також іншу кількість гормонів, які впливають на наші органи таким чином, яким впливають. Тобто блокують діяльність шлунково-кишкового тракту, піднімають кровоносний тиск, ем, тахікардія, а, зростає кількість серцевих скорочень, зростає швидкість дихання. І уявіть собі, що оці всі штуки нехай не діють так в гострій формі, але діють хронічно. Я весь час знаходжуся в стресі. У мене весь час організм функціонує як та машина, яку заставляєш їхати на невластивій для тої швидкості передачі.
Серце працює і працює, працює і працює, працює і працює, працює і працює в підвищеному режимі. Серце не є, він є м'язевий орган, розумієте? Знову ж, серце – це м'яз. Уявіть собі, що ви працюєте в залі, так? Працюєте, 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 качаєтесь, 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 перекачуєтеся і не зупиняєтесь, і не даєте собі відпочинку, ну ви падаєте просто. У вас все випадає. Спробуйте навіть маленьку е, гантельку підняти не сто разів, а чотириста разів, і ви не втримаєте навіть кілограм, правильно? Правильно. Так само серце. Воно працює в прискореному ритмі, для якого воно не розраховане. Недовго – так. Постійно – ні. Серце зношується. Ех, шлунково-кишковий тракт. Він мусить працювати. Це взагалі основа основ так само нашого організму. Він мусить мати перистальтику, він мусить перетравлювати їжу, він мусить брати. Так слизова оболонка кожного з відділів кишечника засвоює певну, певні елементи їжі для того, щоб ми могли функціонувати. В стресі шлунково-кишковий тракт не функціонує нормальним чином. Тому що, нагадую, стрес є для того, щоб бий, біжи, завмри. Коли не до того, щоб перетравлювати їжу. Окей? І отже він, звичайно, він її перетравлює, та тільки недобрим чином. Та тільки недобрим чином, і весь час він не функціонує так, як він би мав функціонувати. Всі ті м- секрети, всі ті е, рідини, які виділяються в кожному з відділів кишечника, виділяються не так, як треба, або більше, або менше. Перистальтика не працює. Він завмирає, закрепи, болі живота, метеоризм тощо. Це все наслідки стресу. А взагалі, е, де тонко, там і рветься. Починає страждати та система чи той орган, який, ну, був слабим, слабою ланкою в організмі. А кожен із нас має все одно якусь більше чи менше так слабку ланочку, слабку діляночку, будь то, чи будь то якісь, не знаю, Вроджені проблеми, вроджені якісь там мінімальні ем, дисфункції. От з того мінімального чуть не так, туди стрес б'є. І це може бути абсолютно будь-що в організмі. Будь-що. Е, є така Ліза Бурбо, по-моєму, так? Якщо я не помиляюсь, яка написала п'ять травм і яка розказує такий е, цікавий підхід має до психосомат-, психо, м, так, соматичних захворювань. Там, не знаю, астма від того, що не дають тобі слово сказати, ти дусиш в собі, дусиш в собі слова, там, не знаю, що е, печінка, дусиш в собі агресію, ноги болять за великий вантаж на себе взяла, так, е, шия, плечі м, заблоковані, та зона, так, е, комірцева зона, е, тому що постійно, ти постійно злишся і не даєш вияв своїй агресії. Все це так і не так. Бо все це воно дуже таке, знаєте, ем, не треба вишукувати в собі, хто тут мені слово не дав сказати. Воно так, воно так, але медицина, медична психосоматика заглиблюється куди ем, на інший рівень е, проблем, на рівень фізіології. Що з твоїм організмом відбувається, коли тобі не дають слово сказати? Що з твоїм організмом відбувається, коли ти все, я сама, я сама, я сама, я сама, і на своїх плечах несу весь вантаж світу, каріатида? Що відбувається з фізіологією твого організму, якщо ти не даєш вихід гніву і його заковтуєш, замовчуєш, стримуєш? Тут не про я не буду гніватись і в мене перестане там, не знаю, шлунок боліти. Треба розуміти, що відбувається з фізіологією твого організму, коли відбуваються всі ті гніви, за великі вантажі взяті на плечі, неможливість сказати ні тощо. Відбувається фізіологія. Ти злишся, в тебе підвищується, ти в стресі, в тебе підвищується кровоносний, кровоносний тиск, артеріальний тиск, в тебе збільшується серцебиття, в тебе не працює нормально шлунок, кишківник, шлунково-кишковий тракт, так, в тебе Якийсь застій крові малого тазу, тому що, знову ж, недорозмноження, коли людина втікає від саблезубого тигра. Так воно не працює. До розмноження людині, коли вона перебуває звідси, розумієте, психогенне безпліддя, коли вона в ладу з собою, коли її організм збалансований, коли її організм не під дією стресу або отаких, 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 отаких качелів. Той стрес може бути неусвідомлюваний, але він є і він діє як стрес. Повторюю, всі, симпатична нервова система постійно активує, так? Е, актив, не активується, <clears throat> вісь стресу активується стрес-факторами. Якими? А то, що тобі слово не дають сказати, а то, що в тебе права голоса нема, а то, що в тебе, не знаю, чоловік-аб'юзер, а ти нічого не можеш з тим зробити, а то, що в тебе токсична мама, а ти не маєш права їй слово сказати, бо ну бо. А то, що в тебе заборона, заборона на агресію, і ти всю ту агресію ковтаєш. А, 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 а. Все те, що заставляє наш організм працювати невідповідним чином. Що стресує, стресує, стресує і активує, і активує, і активує симпатичну нервову систему, і вона робить, робить, робить свою справу, до якої, ну, насправді її призначено. Вона захищає нас. Тільки захищання це, ну то скільки я можу захищати? Я поїду тобі на першій швидкості якийсь час, шістдесят і навіть вісімдесят кілометрів, але дуже недовго. Окей, я їду на першій швидкості, тепер гострий стрес і хронічний стрес, такий, ну, не гострий стрес. Окей, ви їдете на тих сорока кілометрів, на тій першій швидкості, не знаю, п'ятдесят кілометрів, нормальна цифра, е, шістдесят, їдете. десять кілометрів їдете, двадцять кілометрів їдете, тридцять кілометрів їдете. Я не автомобіліст, це цифри абсолютно умовні. Ясно, що як ви поїдете в такому режимі сто сорок, воно здохне швидше. Окей? Якщо ви поїдете в щадящому, підгострому режимі, так, на першій швидкості шістдесят кілометрів, ну, я не знаю, скільки вона там буде їхати. Нехай, нехай сто кілометрів вона проїде. А потім вона здохне. Так само наш організм. Якийсь час він справляється, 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 а потім.
А потім, де тонко, там і рветься. Ті всі перезбудження симпатичною нервовою системою всіх органів і тканин вразять в кінці кінців той орган чи тканини, які е, були найслабшою ланкою в нашому організмі. Оце і все. Оце і все, що вам треба знати про е, психосоматику. А оце все не дають сказати, несу весь тягар світу, не можу сказати ні. Образа, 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 образа. Це все, це все, це все заставляє нашу фізіологію працювати неправильним чином. Розумієте? А потім ви клієнт всіх підряд лікарів, а лікарі, які не дивляться у нас на пацієнта як на цілісну систему, говорять, не знаю нічого, те здорове серце. Фіг його знає, чому воно весь час болить або коли. Не знаю нічого, в тебе шлунково-кишковим трактом, ти вже всі зонди поглотав, в тебе там нічого нема. Ти здорова. Не знаю, що в тебе тридцять сім і два температура все життя. Туберкульозу нема, ревматизму нема. І не знаю, я би хотіла думати і вірити, що наша медична система змінилася, і хоча б один з десяти лікарів послухає тебе, почує тебе. І знаєте що? До того я зараз на секундочку вернуся, але якщо вам повезе знайде, знайти лікаря, який не буде дивитися на годинник, коли там слідуючий пацієнт, бо на вас нього п'ятнадцять хвилин, бистро, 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 давай. Вон тобі направлення на аналізи, всі аналізи в нормі, не мороч голову. Який тобі дасть розміститися, який буде достатньо уважною і чуйною людиною, який тебе вислухає, який віднесеться до тебе по-людськи, який не буде тебе гнати, який тебе почує, то це вже на шістдесят відсотків збільшує ваше, наше, наші шанси одужати. Тому що вивантаження проблем – це звільнення від того стресу. Розумієте? І якщо є людина, яка з увагою тебе вислухає, з прийняттям, то е, це насправді вивільнення, це насправді, ну, це насправді дуже багато для любої, для будь-якої людини, яка страждає. Е, і ще хотіла би сказати одну малесеньку, але істотну річ. Е, я ще вернуся до е, способів е, активації парасимпатичної нервової системи, тобто протидії стресу. Але я хочу сказати одне. Якщо ви бунтівна дитина, криклива дитина, крикливий дорослий, якщо ви голосно вивантажуєте свою злість, агресію, образу, якщо ви маєте дійсно такі вуха, які будуть слухати вас годинами, будь-хто, але слухати, не навіть не впускати в одне вухо, уважно слухати. Якщо ви хоча би писатимете, якщо ви малюватимете, гратимете, співатимете, танцюватимете, то це вже велике вивільнення для того всього стресу, відпрацювання того стресу, який накопичений у вас. Розумієте? Чому криклива дитина краще, ніж послушна дитина? Тому що слухняна дитина все в собі. Там заборона на гнів, там нав'язана токсична вина, там неможливість захистити себе і там повне невідреаговування стресу. Тобто там багато хвороб. Дитина, яка бунтівна, яка кричить, викрикає свої незгоду, свою, там махає руками, топає ногами, це здорова дитина. Це точно більш здорова дитина, яка дитина тиха, слухняна і м- є сили. Ми не знаємо, ви не знаєте, що там всередині робиться. Нічого доброго там не робиться. Тому що нема таких людей, які самі від себе такі от ні звідки не взялись, дуже слухняні, дуже неагресивні, дуже такі хороші, дуже такі чічі-лялі. Нема таких людей. А інша справа, що люди, які агресивні, які ну, аж занадто так е- яро відстоюють свої кордони, які тупають ногами і б'ють кулаками, в них є свої мінуси. Може, агресію вони і не стримують собі, але відносини вони псують дуже класно. Чому, чому, чому? Тому що ну, ніхто ту агресію в такому неконтрольованому вигляді терпіти коло себе не захоче. Так як я вам і обіцяла, до розуму, угу, до того, що тим всім можна, може керувати, регулювати, тощо до неокортексу нашої розумної людської частини ми ще навіть не дійшли. На сьогодні дякую за увагу.